Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Сергій Кузьменко привітав вихованців джерела життя з прийдешніми святами. Приютівська громада ухвалила бюджет на наступний рік. Ще одні олександрійські волонтери виготовляють буржуйки на фронт. Напередодні Нового року Сергій Кузьменко завітав до вихованців дитячого центру «Джерело життя», аби привітати їх з прийдешніми святами. Діти показали гостям міні-виставу про Різдво та силу справжньої доброти, поділилися власними секретами та подарували від себе подарунки. Подробиці передноворічного візиту далі у новинах.
Мене звати Ялік, мені сім років, я ходжу в перший клас. Я очень люблю, когда тревоги нет, но всегда
Олександрійцям, починаючи від Сашка, ось, який вирішив сьогодні поспілкуватися, коли ви всі готувалися до того, щоб показати нам красиву виставу. Ось, хочу побажати, щоб небо над Олександрією завжди було мирним, щоб ви завжди були усміхнені, щоб ви завжди були щасливими, щоб після зими і після сніжків, які ви щойно в казки гралися, обов'язково прийшла весна, обов'язково почалося нове життя. І щоб в цьому новому житті не було таких важких і хвилюючих днів, а було більше радісних і світлих днів.
Вихованці джерела життя поспілкувалися з очільником міста, розповіли про свої найпотаємніші бажання та подякували за постійну турботу.
Приїжджають дуже часто, як якесь свято, яке є в нашому календарі, приїжджає наш мер Юрій Олександрович і дарують нам кожного разу подарунки, то чи фрукти, чи цукерки. Ну, і для нас це дуже важливо, тому що ми знаємо те, що ми комусь потрібні, ми вдячні вам за те, що ви приїхали, і хай вас Бог благословить, і щоб у нас було всіх мирне небо над Україною.
До речі, Сергій Кузьменко також отримав неочікуваний подарунок до свят – гітару, яку один із вихованців зробив власноруч. Селищний бюджет Приютівської громади на наступний рік ухвалено. Він передбачає створення умов для сталого функціонування громади, забезпечення освітньої, медичної, житлово-комунальної інфраструктури та соціально-культурної сфери, соціального захисту мешканців. Докладніше наступний сюжет.
У Приютівській громаді ухвалили селищний бюджет на наступний рік. Доходи бюджету громади в цілому заплановано у сумі сто сорок три мільйони триста дев'яносто три тисячі триста гривень. З них дев'яносто мільйонів – це суто власні надходження. Їх вистачить для утримання соціальної сфери, забезпечення стабільної життєдіяльності громади та виконання запланованих заходів.
Бюджет, якщо кажемо за власні доходи Приютівської, Приютівського бюджету, ми дуже обережно спрогнозували його зростання на два відсотки до очікуємого бюджету безпосередньо дві тисячі двадцять другого року і очікуємо власні надходження на рівні біля дев'яноста мільйонів гривень. Це без трансфертів, це без освітньої субвенції, це суто власні, власні доходи.
Найбільш витратною галуззю є освіта. Велика сума субвенцій надходить з держбюджету на вчасну виплату зарплати педагогам.
Ми без питань можемо профінансувати всі, всі наші галузі, і освіти, і культури, і медицини, і, і соціального захисту. Ми передбачили кошти на безпекові заходи. Тобто потрясінь для громади в наступному році ми взагалі не очікуємо.
Бюджет розвитку у громаді планується, але не зрозуміло, чи буде можливість фінансування заходів, які у ньому заплановані. Серед пріоритетних напрямків роботи – безпекові заходи.
У нас є поліцейська станція, яка у нас працює вже декілька років. Більше того, у нас наступного року має збільшитися кількість поліцейських офіцерів громади, відповідно, збільшуються і видатки на утримання їх автомобільного транспорту, заправки, комп'ютерної техніки і так далі. Плюс у нас працює пожежна команда, місцева пожежна команда, яка повноцінно фінансується з місцевого бюджету. Точно так вона і в наступному році буде функціонувати, працювати. І також ми передбачаємо продовжувати реалізовувати заходи. До речі, вони також в пріоритеті, які стосуються безпеки громадян. Це питання укриттів, модернізація укриттів. Укриття неможливо один раз будувати, їх постійно треба, треба підтримувати і покращувати, як в навчальних закладах, так і в інших бюджетних установах. І цьому питанню ми також будемо приділяти багато уваги і в бюджеті, відповідно, закладаємо необхідні кошти на питання укриттів, питання безпеки наших жителів.
Залишаються декілька об'єктів, які потребують суттєвих грошових вкладень. Вони пов'язані з їх відновленням та модернізацією пожежної безпеки.
Це і школи, і клуби, і бібліотеки. І я хочу приділити цим закладам велику увагу, щоб їх відновити після Щоб їх відновити і забезпечити їх нормальний стан. Також я хотів би приділити велику увагу автомобільним дорогам. На жаль, це питання, воно завжди потребує великих капіталовкладень. І я впевнений, що за один рік це неможливо вирішити все, і, напевно, і за п'ять років неможливо все вирішити.
Актуальні питання на наступний рік для Приютівської громади – це придбання додаткової комунальної техніки, приведення до ладу сміттєзвалищ та покращення системи водопостачання. Два десятки буржуйок виготовили та передали на фронт олександрійські волонтери. Дмитро Востріков згуртував своїх товаришів, і тепер вони разом відшукують матеріали, конструюють та виготовляють спецзасіб для обігріву військових. Постійно є потреба в матеріалах, зокрема у використаних газових балонах. Детальніше про тепле волонтерство далі у сюжеті.
Олександрійські волонтери опанували зварювальний апарат та виготовляють буржуйки для військових. Ініціатор Дмитро Востріков, який згуртував ще шістьох своїх побратимів та разом у вільний від роботи час виготовляють спецзасіб для обігріву на фронт.
Ми ще почали з весни. Е, Хлопці е, просили теплі речі і казали, що їм потрібні буржуйки, щоб грітися в бліндажі. Ну, із-за того, що е, по весні був завал по речам, по е, необхідним е, ну, бронежилетам, пластинам, все, що потрібно хлопцям, то б- до буржуйок діла не було. Е, Восени ми вже повністю почали цим займатися. Мої побратими організувалися, кожен приніс свої інструменти, кожен зробив вклад в це діло. Люди відкликнулися, е, почали допомагати балонами газовими, п'ятдесятилітровими, привозити автомобільні диски, з яких також можна робити буржуйки, там з двох, з трьох е, виходять гарні, які можуть обігріти не велику територію, як е, військові палатки, з- е, а бліндаж, який, ну, розчитаний на якийсь підрозділ. Пробували вже робити буржуйки з автомобільних дисків. Ну, звичайно, що там е, розход на, е, на матеріали йде більше. То е, наш е, сварщик Большаков Рома, то він предложив, що краще з п'ятдесятилітрових балонів, тому що там можна зрізати вершок, наварити лист металу, додати трубу, зробити лючок і піддувало, і вже готова буржуйка.
Наразі проблематично дістати матеріали. Так, використаний газовий балон на пункті прийому вартує чотириста гривень. На О Л Х такі продають від тисячі гривень.
Дуже дорого зараз на металоприйомках е, коштує е, метал. Ну, все рівно на волонтерські кошти ми це закуповуємо. Е, Є продавці, які нам дуже допомагали з комплектуючими до сварочного. Це е, Сварочні електроди, е, потім катушка для автомата, полуавтомата і наконечники на автомати.
Хлопці розподілили обов'язки. Кожен відповідає за певний фронт робіт. Зокрема, Дмитро, як офіційний волонтер, збирає кошти та щотижня звітує.
Е, Є офіційний волонтерський счет, бо я є офіційний волонтер, звітую в е, горисполкомі і в налогову кожну неділю, і можу залишити свій номер телефону. Всі бажаючі, хто хоче допомогти Збройним силам, е, обігріти наших воїнів, то звертайтеся, ми будемо вдячні за любу допомогу. Потрібен метал, листи металу для наварювання, балони, якщо м- можливо, якщо є автомобільні диски. Ну і труба такого діаметру, що можна було зверху надягти туди гофру або е, витяжну трубу оцинковану.
Волонтери вже виготовили та передали на фронт два десятки буржуйок. Наразі в роботі ще три. Долучитися може кожен. Деталі на сторінці Дмитра Вострікова або за телефоном нуль п'ятдесят сімсот двадцять один дев'яносто сімнадцять.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення!
У разі виникнення надзвичайної ситуації в громаді найперше оперативні новини Олександрії публікуватимуться на сторінках міського голови Сергія Кузьменка в соцмережах. У разі відсутності зв'язку оповіщення відбуватиметься через голів О С Б Б та квартальних. Також важливу інформацію можна буде почути з гучномовців пожежних автівок. Ознайомтеся зі списком пунктів обігріву. Там можна буде погрітися, зарядити гаджети, викликати